Я Інна Набок, а це проєкт «З дна постукали». І я дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки російської пропаганди. І щоб у цих нелюдів не було жодних шансів підірвати нашу з вами віру у перемогу, підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки та коментарі. І, звісно, поширюйте відео у соціальних мережах. Усе це допоможе зробити так, щоб істинне обличчя пропаганди побачило якомога більше людей. Ну і, звісно, ось ці заяви.
Из Украины можно чучелко сделать, на самом деле. Россия сейчас может это сделать. Так. И на самом деле очень многие западные акторы поймут это. Вы слышите голоса, которые раздаются очень звонко. Линдси Грэм, это он поет за деньги. Совершенно правильно указали.
Это, это правда.
Это и людей, которые оплаченно поют сейчас осанну Зеленскому, их очень много, потому что э, таковы правила информационной игры. Э, офис Зеленского оплачивает им это. И теперь, почему я сказал, что теперь из Украины можно будет сделать чучело?
А уйти нельзя уже.
Потому что это был террористический рейд. И как только они уйдут, мы получим доказательства того, что там происходило.
Та докази вже є. Докази того, що ми не вони. І між нами величезна прірва. Бо вони терористи, вбивці і мародери, а ми – ні. І це підтверджують численні відео, на яких наші військові спілкуються із жителями Курської області. Ось одне з них.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви, ви скажіть, ви суджі самі? Ви міс- місцеві мешканці?
Я са- з границі. Ви мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі? Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Та ну, ми ж дружили, господи.
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это все государство, правительство, ми ж прості смертні.
Ми ж вас не, не винимо.
Все, я вам б- бажаю щастя, здоров'я, бери.
Хлопці, я, хлопці, хлопці, а там ото де п'ятерка, там ото є такий хмизняк, ото, е, ну, ті обрізки можна на, на дрова,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все, хо- що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе.
Ну а ось ще одне, бо ж кажу, таких відео багато. Тому рупорів Кремля і рве дах.
Андрей Федорович Горбачов.
Да.
Нічого яка потужна прізвище.
Ну.
Коротше, брат, ти все, у тебе все є, пити, їсти.
Да, вы все, да, спасибо вам, ребят, дай бог вам здоровья, честно.
Все, бережи себе.
Бейте фашистов, в натуре бейте.
Все. Все, Путін хто?
Повесьте.
Слава Україні, брат!
Героям слава!
Давай, братуха.
До речі, коли ось все це побачили кремлівські пропагандисти, ну яким не вдається зараз своїми заявами маніпулювати так, як їм би хотілося, щоб спотворювати правду. Дивіться, до чого вони докотилися.
Давайте мы создадим какое-то собственное управление, ну вы, вы говорили про общую информационную работу, какое-то управление дезинформацией, которое будет на, на украинскую сторону от, отправлять какую-то, какую, какую-то такие фейки, чтобы э, возбуждать панику среди, среди украинцев.
Нет. Антон Валерьевич говорил про правдивую информацию, а не про дезинформацию. Ты что вообще, что за предложение у тебя такие?
Бить врага его же оружием. Вот мое предложение.
Ты хочешь информационными диверсиями заниматься?
Вы хотите тотальной информационной войны?
Почему? Что, что вы...
Мы в программе «Место встречи» имеем право осуществлять информационную диверсию против наших врагов.
Да, да, да.
Против... Или нет?
А...
Или это кто-то другой должен делать?
У нас резко упало за последнее время качество новостной журналистики. Потому что в прошивке, прошивке, если не решать эту проблему, мы постоянно будем с этим сталкиваться.
Открыли Америку.
Потому что, как правильно и справедливо заметил Иван Сергеевич, этим грешат в том числе каналы, которые а, входят, скажем так, в, около, в окологосударственную орбиту. И с ними можно разговаривать и ставить им необходимый кей пи ай. Проверяйте информацию. У них сейчас этого кей пи ай нет. У них кей пи ай поскорее выпустить новость.
Расшифруйте людям про кей пи ай. Это, ну, да.
кей пи ай это, условно говоря, что вы должны делать,
Да.
Ключевые показатели.
чтобы получить зарплату.
Да.
Чтобы получить зарплату.
Та ми і так знаємо, що вам треба робити, щоб відпрацьовувати свої криваві рублі. Брехати і ще раз брехати. А ще поширювати фейки і дискредитувати Україну на міжнародній арені, ну і так далі. Натомість російські пропагандисти все ще переконують весь цивілізований світ у своїй нікчемності, бо, як виявилося, вся велич і потужність російської армії виявилася величезною мильною бульбашкою, яку блискавично зруйнували Збройні сили України. І путіністи нарешті прозріли.
Все же наблюдают со стороны, да? Против нас, против одной страны, значит, воюют сколько стран НАТО? А мы одни. Да, у нас есть коллеги, да, у нас есть партнеры. Но кто за нас из них, из этих партнеров встал, вот как эти страны НАТО за Украину встают?
У России, у России все.
Мы одни. И сейчас за нами все наблюдают. И от того, насколько мы силу проявим там, будет, значит, складываться вся дальнейшая архитектура безопасности. Я так это понимаю.
Ось тепер то московити побачили, що, як виявилося насправді, немає у них ніяких партнерів. Немає і надійних союзників, і ніхто за них особисто не стане. Жодна із тих країн, яка за рахунок федерації і співпраці з нею готова лише збагачувати власні кишені. Ну а на більше не готова. Тож далі понеслося. Пропагандисти знову почали розмахувати ядерним кийком. Але вони забули, або, може, так і не зрозуміли, в їхні червоні лінії світ більше не вірить.
У нас слова
с делами практически не расходятся.
А как можно нанести ядерный удар и не сгореть немедленно в ядерном пепле самим?
Вы знаете, я думаю, что, скорее всего, в нашу ядерную доктрину придется внести пункт превентивного удара. Превентивного удара, когда, понимаете, вот, например, когда мы говорим, о, у нас есть пункт по гражданским, э, что если нанесен критический урон гражданской инфраструктуре, не ядерным, конвенциальным оружием.
Он нанесен.
Здесь вопрос критический, не критический. Курская АЭС не пострадала, газовый узел у Суджи пока стоит. То есть это критический урон.
Только что угрожали, а теперь сами двигаете красные линии.
Но, но дело, дело в том, что это риторика, которой можно заниматься до бесконечности. Надо поставить точку раз и навсегда, чтобы подобного инцидента больше не происходило, что даже в мыслях не было проводить такие инциденты против нас. Надо вырабатывать решения, я думаю, над этим уже и работа идет полным ходом. Потому что договариваться с Западом сейчас невозможно. Никакие договоренности с Европой, С Ш А, они не работают.
Тим часом, знову ж таки, налагоджена евакуація на Росії теж лише у пропагандистських сюжетах. Насправді, вже другий тиждень поспіль після прориву Збройних сил України на територію Російської Федерації робота з жителями цього регіону досі не налагоджена.
А люди, мы сами собой. Это называется «спасайся, кто может». И самое печальное, что э, страдают дети. Страдают пацаны восемнадцать-девятнадцать лет, которые находятся на границе. И они, как Гурулев говорит, доблестно защитили границу. И ни один из них не пострадал. Как они могли защитить? Ну вот они еще в июне закончили а, вот этот вот призыв, например, они в июне там, ну хорошо, эти не июньские, но осенний призыв, это октябрь-ноябрь, вот их а, призвали, они там два месяца, месяц где-то там сидели в учебке, или как это называется, потом приняли присягу, потом их отправили в часть. Я и вы, и все нормальные люди, которые живут в нашей стране, знаем, что делают солдаты в армии, что делают срочники в армии. И вот их, этих пацанов, поставили на границу, и вдруг пошли на них вот эти вот подготовленные а, военные, боевые солдаты. Что они могли сделать? Как они могли что отразить? И никто из них при этом не пострадал. Это, это, я считаю, это издевательство над нами всеми.
Що і потрібно було довести. Путін затикає дірки на фронті дітьми, тобто строковиками. Тому їх багато вже і в полоні наших Збройних сил. Серед них солдати чотириста вісімдесят восьмого мотострілецького полку Російської Федерації. Усім вісімнадцять-дев'ятнадцять років.
Вони мали зупинити наступ Збройних сил України, але втекли, щойно зіткнулися з великим підрозділом українських військ. Ну а під час втечі вони навіть потрапили під вогонь кадирівців, які виконували роль загороджувальних так званих загонів. Тоді ціла рота молодих російських строковиків повернулася назад до українців і здалася в полон. Думаю, ви розумієте чому. Бо навіть в українському полоні краще, ніж поруч з кадирівцями. Та найцікавіше, що тепер присутність строковиків в Курській області вже не приховують пропагандисти, бо не можуть це приховати. Ну а як приховати таке?
Теперь понятна ситуация. Конечно, когда был прорыв, мне тут все говорят, что что вы там, как вы можете срочников использовать, вы там о чем говорите? Это наша территория. Они наши военнослужащие. Они приняли присягу. Согласно всех наших законов, они что? Обязаны исполнять свой воинский долг. Ну, мы о чем говорим сейчас? Жалко пацанов? Несомненно. Но мы раньше-то воевали именно ими. В Афганистане никаких контрактников не было. В Красной армии контрактники были?
А первая чеченская, вторая чеченская.
Сто процентов все это же было.
Нет, нет, не в этом дело, но воевали срочниками.
Срочниками. Срочниками.
Конечно. То есть контракт не контрактный, но срочники-то были.
Срочниками? Были. Да. Это все же было. И сегодня, когда, ну я извиняюсь, прижало, наверное, это было оправдано.
Як вам? Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Поки родичі російських призовників створюють відповідні петиції на ім'я президента Російської Федерації, в яких скаржаться і нагадують, що ще у червні дві тисячі двадцять третього року Путін обіцяв, не буде направляти солдатів, котрі проходять строкову службу, до зони проведення бойових дій. Але Путін забув і відправляє. Ну а наші військові продовжують пакувати ворожих полонених пачками. Тож на цьому сьогодні ставлю крапку і нагадую, українці, ми вистоїмо. Тільки давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та донатити на потреби Сил оборони. Ну і нагадую, з вами була я, Інна Набок. Традиційно бережіть себе, бережіть Україну і побачимось у наступному випуску.